Ну що, Рокитне, зустрічай! І ось рокитницька шавуха. Мій підписник Ярик запросив мене на шавушку. Ось зараз ідемо на шавушку. Ярик, погнали.
Погнали.
Це команда. А у вас є шаурма? Ярик, яку будеш? А можна якусь фірмову, найсмачнішу? Ми хочемо два ікс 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 ель, будь ласка. А що будеш пити? Рерсі, може, чи соло?
Да, рерсі, давай рерсі.
Соло? Рерсі. І два рерсі, будь ласка, по нуль п'ять. Шавушка коштує ікс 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 ель двісті гривень. Можемо собі дозволити. Ярик пригощає. Жартую, жартую. Ну що ж, рерсі тридцять гривень. ікс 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 ель шаурма двісті гривень мені, двісті гривень Ярику. І в нас цілий банкет на чотириста шістдесят гривень. Оце ми зараз поїмо, братуха. Є. Твій лясик.
Да.
Уф. А чого ти їхав та ногою тормозив?
Не знаю, бо тормозів нема.
Тормозів нема?
Нема.
Це як у нас. Усі шаурмяні не мають гальмів, тому що ми шаурма пауер. Не гальмуй, шаурмуй! Ну що, поки трохи чекаємо, нагуляємо апетит. Хрустяшки, племяшки. Ярик, тримай. Це треба для того, щоб шавушка добре зайшла. Зараз трохи ми похрустим, а потім будемо смакувати шавушку. Ось це Рокитницьке море, так, Ярик? Ярик каже, яке, яке море, це ставок. Я жартую, Ярик. Ярик, як тобі на смак?
Нормально.
Якщо Ярик одобрив, тоді це точно нормально. Знак якісті. Можна придбати у А Т Б. Ось так от похрустіти, це завжди добре.
Да.
Там щось дядька стучить. Ярик каже, добувають рибу. Ходімо за шавухою. Заходь. Щось ікс ікс ель, не ікс ікс ель, Ярик, як ти вважаєш? Оце так краєвид. Дивіться. Краса. Ось це ікс ікс ель чи не ікс ікс ель? Ось рерсі нуль п'ять. Дивіться. Це ікс ікс ель двісті гривень. Задорого чи ні? У мене є Олега рулетка. Зараз ми заміряємо. Ось диви, яка краса. Так, так. двадцять чотири сантиметри. Це ікс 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 ель. А ну, Ярика, в тебе скільки? двадцять п'ять. Ярика більше. Як то кажуть, перший кусь. Будьмо. Дві серветки в мене, дві серветки у Ярика, і це двісті гривень шавуха коштує. Дивіться, скільки капусти. М'яско є, але небагато. Ну, це був тільки перший кусь. Як тобі, друже? А, далі вона соковита йде, я дивлюсь. Ярик сказав, що йому нормально. А я поки що зробив лише один кусь. Дивіться, скільки Ярик вже з'їв, а я тут теревенькою-теревенькою. Треба також їсти. А тут сир є хоч? Сиру нема?
А я не знаю.
Сирок, огірок кисленький, українська морковиця, м'яско дуже дрібно порублено, так? Треба рерсі бахнути, давай. Давай, друже. Будьмо. Рерсі соло. Ну, смачненько, але двісті гривень. Як ти вважаєш, це занадто, мені здається. Для мажорів, мабуть, шавушка. Якщо це ікс ікс ель, ікс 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 ель, двісті гривень, а звичайна там що? Ось така маленька зовсім. А, стандартно сто гривень? Ну, нормально. Ось тобі Рокитне. Ну що ж, місія виконана. Це було смачно. Та я дуже радий знайомству з Яриком. Ярик, яка твоя оцінка даної шавушки?
дев'ять з десяти.
дев'ять з десяти Олегів. дев'ять з десяти Яриків. Ви бачите, яка висока оцінка? Ну я не можу сперечатись з Яриком, бо я його поважаю. Ярик, тобі дуже дякую за гостинність. Ти дуже крутий хлопчина. А ви будьте добрішим за добро, творіть добро та будьте самим добром. А ще свайпайте по життю вперед, угору, донизу, ліворуч та праворуч. З вами був Шаурм'є Лебеденко Олег та Ярик на шаурмі.